Шести, тобі зараз.
сімнадцять.
сімнадцятирічна сум'янка Аліса Павленко займається тхеквондо. У цей вид спорту вона прийшла у віці шести років.
Це моє, це моє життя, мабуть, в цьому іпостасі.
І, як говорить, це було перше кохання.
З шести років цим займаюся, я не уявляю свого життя взагалі без спорту, без тхеквондо. У мене досить спортивна сім'я, батьки займались також. Тато ка ем ес по кікбоксингу, тому як такого вибору у мене не було. Дуже люблю тхеквондо, тим паче, як мені здається, у мене досить непогано виходить. Просто лягла до цього душа, це моє кохання з першого погляду. Ну, не те, щоб все життя, але це дійсно велика частина мого життя.
На питання, що тхеквондо принесло в її життя, Аліса відповідає.
Перш за все, це мої друзі, бо, наприклад, свою найкращу подругу я знайшла саме в спорті, саме в тхеквондо. Ми досі з нею йдемо разом цей спортивний шлях.
Під час бесіди Аліса пригадала, як виборола свою першу медаль в тхеквондо.
Багато можливостей. Так, гарно пам'ятаю, це був Харків, дві тисячі чотирнадцятий, здається, рік. Тоді ми з татом поїхали на мої перші змагання, на якусь Харківську, мабуть, область. У мене був один поєдинок, я його виграла в один бал. Я це досить гарно пам'ятаю.
Потім у Аліси було тренування, турніри міські, всеукраїнські та міжнародні. І ось у липні цього року Європейський юнацький олімпійський фестиваль. У македонському Скоп'є сум'янка провела чотири поєдинки. На шляху до фіналу Аліса здолала трьох опоненток, а у боротьбі за золото вагової категорії до шістдесяти трьох кілограмів зійшлась з представницею Сербії. І у цій зустрічі виборола срібло. У першому поєдинку Аліса здолала спортсменку з Німеччини, дворазову чемпіонку Європи. Через погодні умови в Македонії перший поєдинок, говорить Аліса, був у десятій ранку, а другий проти представниці Чорногорії о восьмій вечора. І його сумчанка виграла, як і виграла двобій проти італійки. А от у фіналі вона програла представниці Сербії.
Фінал з представницею Сербії. Також непогана дівчинка, але можна було, можна було там забирати, перемагати. Але досвід є досвід. Будемо працювати далі.
Незважаючи на поразку у фіналі, Аліса здобула одну з одинадцяти медалей українських спортсменів на цьому спортивному форумі. Про сам фестиваль, говорить, було неймовірно.
Перші змагання, коли ми їхали не тільки нашою збірною, тобто на фестивалі були представлені, ну, багато видів спорту, легка атлетика, дзюдо, спортивна гімнастика, тому було досить цікавим досвідом та враженням побувати в цій атмосфері, там, де багато видів спорту. Після кожного дня змагань ми вітали призерів та чемпіонів, тому атмосфера була досить дружною.
Зараз Аліса завершила школу у Сумах і думає про подальше життя, де їй вчитися, де їй тренуватися. Вибір випав на місто Харків. Проте тхеквондо з цього життя не зникає.
Бачу надалі себе в збірній команді, вже в дорослій збірній. Ми з моїм тренером та командою робимо все для цього, щоб закріпитися зараз на лідуючих позиціях. Довести себе до кращої форми, приїхати сюди знову через рік з золотою медаллю, дати вам інтерв'ю.
Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.